У Вінниці триває тиждень безкоштовного тестування на вірусні гепатити. За три дні близько трьохсот пацієнтів здали швидкі тести на гепатит та ВІЛ. Про це інформують в обласному департаменті охорони здоров'я. Яка ситуація в області з цими захворюваннями, запитаємо у заслуженого лікаря України Ігоря Матковського, директора інфекційних клінічного центру інфекційних хвороб. Пане Ігорю, вітаю.
Доброго дня.
Розкажіть же нам, будь ласка, яка взагалі ситуація в області, скільки хворих зареєстровано з ВІЛ-інфекцією та гепатитами?
Ну, якщо будемо говорити на сьогоднішній день, ситуація по ВІЛ-інфекції, скажімо так, стабільно керована. Станом на сьогоднішній день офіційно перебуває під медичним наглядом більше трьох тисяч двохсот людей. За минулий рік було вперше виявлено двісті двадцять людей. Але ще раз говорю, зараз ситуація не зовсім вона відповідає реаліям. Чому? Тому що десь на двадцять п'ять-тридцять відсотків зменшилась кількість тестування за період, за останні два роки, тобто ковідний, постковідний період. Але все одно можемо говорити, що якогось некерованого процесу в цьому немає. Щодо ситуації по гепатитам, то я можу сказати таке. Реальних, реальних цифр, правдивих вам на сьогоднішній день не відповість ніхто. Єдине, що ми тільки можемо оперувати такими даними, як відсотки. Відсотки, тобто відсоток враження населення вірусним гепатитом Б або вірусним гепатитом С. За нашими досить вже давніми спостереженнями, тобто ми щорічно все ж таки так продовжуємо проводити моніторинг і скринінг щодо вірусних гепатитів Б і С. І ця ситуація десь приблизно знаходиться на такому. Серед людей, які обстежуються, або яких ми обстежуємо в рамках якихось епідеміологічних наглядів, то я можу сказати, що відсоток розповсюдження маркерів гепатиту С в середньому від трьох з половиною до шести відсотків загалу населення. І цей відсоток може коливатися від, скажімо так, від різної категорії населення. Тобто населення, яке поводить себе більш небезпечно по відношенню до гепатиту С, і, або більш безпечно. Щодо гепатиту Б, то ситуація така, воно приблизно коливається в межах одного відсотка, і тут дуже мало воно залежить від, скажімо так, від інших небезпек, окрім однієї єдиної, да? Тобто захищена сексуальна поведінка. І таким чином ми маємо зараз зробити висновок, що хочемо, не хочемо, а захищати кожна людина зобов'язана самостійно. Єдине, що зараз можуть на епідемічні розповсюдження е, статевих і кров, е, кров'яних інфекцій, а гепатит С і ВІЛ-інфекція – це е, в тому числі кров'яні інфекції, можуть впливати і ті е, воєнні дії, які сьогодні відбуваються на теренах нашої держави. Тобто дуже велика кількість е, пошкоджень шкіри, е, поранень, е, крововтрат і, звичайно, велика кількість е, контактів е, з кров'ю е, наших е, військових.
Якщо повертатись до питання тестування, куди звертатись охочим дізнатися стан свого здоров'я?
Так. Да, і да, можу додати, що вже на станом на теперішній час, на сьогоднішній день вже обстежено більше чотирьохсот людей, виявлено чотирнадцять людей з маркерами гепатиту С, але переважно це ті люди, які вже знали про свій статус, але тим не менш десь шість або сім людей вперше дізналися про свій, е, про можливість вірусного гепатиту С, і одразу ми їм даємо рекомендації щодо подальших дій. Тобто одразу ми їх намагаємось брати під своє, під свій моніторинг, під свій нагляд, і далі будемо рухатися крок за кроком, тобто step by step, для того, щоб досягти результату, а саме остаточного діагнозу і, звичайно, безкоштовного лікування щодо гепатиту С. Звертатись люди можуть як до нашого клінічного центру інфекційних хвороб, і так само можуть звертатися до лікарів-інфекціоністів, які і перша міська лікарня, тобто міський гепатологічний центр, і, звичайно, будь-які інші лікарі сімейної медицини в тому числі, але хочу сказати, що те масове можливе тестування швидкими тестами, воно теж, ну, знаєте, так, воно має палиця у двох кінцях, тобто з одного боку швидко, але з іншого боку досить далеко не завжди це може бути якісне обстеження.
Дуже дякую за роз'яснення. Будемо сподіватися, що люди будуть ставитися свідомо до свого стану здоров'я. На все добре. Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Ігор Матковський, директор клінічного центру інфекційних хвороб, і говорили про ситуацію із ВІЛ-інфекціями та гепатитами в області. А ми продовжуємо випуск новин далі і переходимо до інших тем.